Добрий день, малята! Хочу вам показати ляльку, яку мені подарували на день народження. Ми з нею дуже схожі. А що ж є у ляльки такого, як у мене? У неї є голова, також є тулуб. А що є на голові? Діти, що це? Це очі. У людей два ока. А це що? Це носик. Він один. А це що? Ротик. І він теж один. А це що? Це вушка. У людей два вуха. А це що? Це руки. У людей дві руки. Що є на руках? Є пальчики, їх багато. А це, малята, що? Це ноги. У людей дві ноги. Діти, а для чого нам потрібні очі? Щоб бачити все навкруги. Яскраве сонечко, всіх своїх рідних, мультики по телевізору, іграшки. А це що, впізнали? Це носик. Носом ми відчуваємо запах парфум, запах маминого пирога, запах квітів, запах фруктів. А це що? Це ротик. Що вміє ротик? Розмовляти, співати. Ротиком ми їмо, зубками кусаємо та їмо їжу. А це вушка. У людини їх два. Вушками ми чуємо різні звуки. Чуємо дзвін телефону, спів пташок, звуки транспорту, музичних інструментів. Діти, що вміють робити руки? Руки вміють обіймати, тримати ложку, олівець, керують транспортом. Ногами люди ходять, бігають, танцюють, стрибають. Пропоную вам намалювати портрет такого хлопчика.